Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія, вітаю вас в творчій майстерні. Сьогодні у нас буде з вами практичне завдання або ж урок по виконанню е, певної деталі, а саме манжету. Це таке буде відео вам від і до, е, як урок, тому не забувайте ставити вподобайки. І хто не підписаний на канал, підпишіться, будь ласка. Отже, що ми сьогодні з вами будемо робити? Нещодавно у влозі я надягала ось цю свою куртку. Зверніть увагу на її рукава. Тут є ось такий манжет, це лижна куртка, і тут є ось такий от манжет, так? З отвором для пальчика. І чомусь дівчата подумали, що це в мене була кофтина. Ні, в лижних куртках це зроблено для того, щоб не задувало. Тобто, щоб вітер, коли ви біжите, або ця куртка для бігу, це зроблено для того, щоб не задував вітер і не потрапляло холодне повітря всередину рукава. Але такий манжет, в принципі, можна виконувати до будь-якої кофтини. Коли ви не хочете надягати на пальчик, то просто його одягаємо як звичайний виріб. Тобто ми можемо або одягати, або не одягати. І от сьогодні я вам покажу, як же виконати такий манжет, а також хитрість по пришиванню, тому що його ще треба правильно пришити. Так? Отже, що нам потрібно? Для виконання ось такого манжету нам потрібна або манжетна резинка, або дуже еластичний матеріал, так? Тому що цей манжет, він має розтягуватись і він піддається великому натяжінню. Як ви бачите, що він досить таки високий. Значить, висота цього манжету ось в курточці ми можемо зробити ще більше. Я нічого не буду вигадувати, я візьму ось ці заміри готового манжету, так? Нічого я не буду взагалі видумувати. Значить, тут довжина манжету одинадцять сантиметрів. З урахуванням того, що там ще є припуск на шов, ми беремо дванадцять, це напівширина, тобто висота готового манжету двадцять чотири сантиметри. Ширина зазвичай у нас залежить від тканини. Так? Значить, тут ширина, зараз я вам скажу скільки. <clears throat> Тут ширина десять сантиметрів, з урахуванням припуску на шов можна взяти одинадцять, ну, тобто двадцять два сантиметри. Почули ви мене. Ще раз підтягую вас сюди трішки ближче до столу. Отже, друзі, Ми беремо з вами манжетну резинку, ось кофточка буде з таким яскравим манжетом. Кашкорсе я беру в інтернет-магазині Занна. Воно має дуже високу еластичність і не втрачає свої властивості при носінні певного виробу. Воно йде ось такою трубою і продається мінімум пів метра. Тобто це суцільна ось така йде труба. Значить, всі запам'ятали, скільки у нас з вами ширина кожного манжету, а тут його два. Ми беремо з вами двадцять два сантиметри. По висоті ми з вами беремо двадцять чотири сантиметри. І відрізаємо. Ось такі два прямокутничка. Зрешти, що залишається, тут нам вистачає і для низу, і для горловини, і ще, можливо, для одного виробу. Тобто це дуже вигідно купляти ось таку манжетну резинку. Складаємо ми лицем всередину. Ну, тут, в принципі, резиночка як двостороння, але видно, де в неї лице, де виворіт. Ми складаємо лицем всередину, ось таким чином. Тепер ми складаємо з вами навпіл, ще раз ви побачили як. Ось так, тут у нас зрізи. Тепер я знову ж таки нічого не вигадую, я беру манжети курточки і дивлюся, скільки тут у нас. Значить, для отвору, для пальчика ми з вами беремо п'ять сантиметрів, тут від краю два сантиметри, ну і те, що залишилось. Отже, ви були уважні. Отже, ми відміряємо з вами ось так два сантиметри від оцього згину, від згину, не від зрізу, від згину. п'ять сантиметрів для пальчика. Перевертаю я ось сюди, щоб вони в мене були абсолютно симетричні. Ще раз. Від згину два сантиметри, п'ять сантиметрів для пальчика, ну і решта те, що залишилось. Оці відмітки ми переносимо на ось цю сторону. Так, раз і два.
Абсолютно однаково. Ми прокладаємо пряму строчку сантиметр, щоб вам легше було. Від краю припуск тут, і ось тут, і ось тут. Оце, де я намалювала, там ми будемо прокладати строчку. Тут в нас залишаються отвори. Тут виклали рівненько, тут і ось тут. Ниточки підбираємо в тон манжету. Отже, ниточки поставили в тон, і ось я прокладаю строчки там, де намалювала. Закріпка на початку, в кінці. Так, зайві ниточки ми обрізаємо. Інший манжет ви зробите точно так само. Так, тепер, друзі, будьте уважні. Ми відхиляємо оцей припуск всередину, ось цей, і складаємо навпіл. Ось вам видно. Шиємо так, щоб нам не зачепити ось ці, те, що всередині, так? Щоб нам його не зачепити. Ми з вами прокладаємо строчку ось тут зверху, від цієї точки до цієї. Тільки так, щоб не зацепити ось ці частини, так? Щоб нам не зацепити ось тут. Будьте уважні, будь ласка. Тобто ми прокладаємо строчку звідси, роблячи, при, роблячи закріпку, сюди. Проклали ось тут строчку. Тепер ми, нам потрібно зашити, ось дивіться, ви ось тут проклали. Тепер розгортаємо ось так. Бачите, ось тут ми проклали. Ми розгортаємо ось так, вивертаємо сюди, на цю сторону. Так. І нам потрібно зашити з вами ось цю частину ще. Нам потрібно зашити звідси сюди. Точно так само, як ми робили з цієї сторони, також, щоб не пришити отой припуск.
Максимально близько, але не захватити ось той припуск, що там у нас був. Зробили закріпки. Тепер що ми робимо? Ми тепер оці припуски можемо обрізати. Візьміть гостренькі ножиці. Цей і ось цей. Вивертаємо назад, обрізаємо його. Бо це е, дуже важко буде вам строчити, ну, впритик, так? Ось, обрізали. Тепер ми вивертаємо з вами ось цю манжету, так як вона має бути. Все. В нас ось є отакий отвір для пальчика. Вивертаємо, можемо цю манжету прасувати. В нас вона зашита повністю, і ми ось тут, будьте тепер, друзі, уважні. Так. Ось. Будьте, друзі, уважні, що ми робимо? Ми на початку і в кінці, в кінці, на початку і в кінці робимо закріпки. Це для того, щоб при натягуванні, це я дивлюсь так, як на курточці на моїй, це для того, щоб при натягуванні у вас виріб не розійшовся. Закріпка – це туди-сюди ми строчимо ось так прямою строчечкою. Зрозуміли? Ось так декілька разів. Ниточки обрізаємо. І з цієї сторони теж. Оскільки матеріал еластичний, то зробити це ну, зовсім не складно. Так ось. Іншу манжету зробите точно так само. Прасуємо її прасочкою. І тепер увага, розказую вам секрет по пришиванню саме такої манжети до рукава. Будьте, будь ласка, уважні. Так, ось ми з вами отримали ось цю манжету з отвором. Так, ось вона така для пальчика. Якраз вистачає в нас місця, все в нас там зашито, тільки потрібно буде гарненько попрасувати. На одну, на іншу сторону перекинете, яка вам сподобається більше, таку й будете використовувати для цього манжету. Так, ну, а загалом це має ось такий вигляд. Так. Так, друзі, оскільки ми з вами пошили манжет, він надзвичайно зручний, він і не широкий, і не завузький, я говорю саме про кашкорсе. Тепер увага, як же нам його пришити, тому що шов у нас ось тут збоку, так, бачите ви.
Як же нам його пришити до рукава? Зверніть увагу, що в нас на рукаві шов, от як кофтина на мені, він у нас чітко посередині. Тому, коли ви пришиваєте манжет до готового рукава, допустимо, тут його немає, ми його пришиваємо зі зміщенням п'ять сантиметрів в сторону переда. Прикололи і пришили по колу. Зрозуміли ви, щоб розміщення його було, тому що якщо ви пришиєте отут манжет, то отвір, ну, незручно буде надягати його. Ми його пришиваємо зі зміщенням в сторону переда. Ось таким чином. Все, манжет готовий, буде все красиво. Не хочете отвір, забираємо на руці, буде ось просто отак от така манжета. Захотіли надягти, надягаємо. Враховуйте, що як сам рукав у нас повинен бути більшим на п'ять сантиметрів, коли ми пришиваємо таку манжету, тому що йде натягнення рукава вперед. Тобто рукав ми робимо подовжений, плюс у нас подовжений е, сам манжет. Ось такі невеличкі хитрощі, тренуйтеся, якщо вам подобається, робіть. Це виглядає досить таки стильно. У мене, оскільки я вже використала це кашкорсе, то це буде якась кофтина ось з такими отворами, так, з такими отворами на манжетах. І матиме досить таки прикольний і незвичний вигляд. Ну що ж, на цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!